Безстрашні першовідкривачі чи зухвалі загарбники? Ким би не були іспанські конкістадори насправді, саме вони зіграли вирішальну роль в колонізації Америки. Здійснімо екскурс в історію і разом з першовідкривачами відправимося в ті часи, коли творилася історія Нового світу. Передумови колонізації. Іспанська колонізація Америки тривала декілька довгих століть з тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Усе почалося з легендарної подорожі мореплавця Христофора Колумба. Відкриття островів Карибського моря, які іспанці попервах прийняли за частину Азії, стало відправною точкою періоду колонізації. Перша з чотирьох експедицій Колумба, участь в котрій приймала дев'яносто одна людина на трьох суднах, відкрила жителям Старого світу два нових континенти. Це географічне відкриття мало особливе значення, адже воно призвело до витоку цінних ресурсів Нового світу, колоніалізму і демографічній катастрофі, яка торкнулася індіанців. З прискоренням темпів розвитку європейського суспільства торгівля і промисловість збільшувалися в об'ємах. Через це з'явилася потреба в більших запасах золота. Саме це призвело до масових пошуків нового шляху в Індію, яка вважалася казково багатою. Золото шукали португальці, французи, голландці та інші народи, але вдача посміхнулася саме іспанцям. Іспанія, яка тільки-но пережила восьмирічну реконкісту країни після падіння Гранади, вже встигла сформувати певний клас воїнів, серед яких було багато мародерів, що звикли існувати коштом розбою. Звільнивши південь країни від маврів, воїни-авантюристи не могли залишитися без діла, адже у такому разі вони могли стати небезпечними для самої Іспанії. Окрім того, частина мавританських земель страждала від засухи через ріст населення країни. Лицарі, що поділили землі та обділили молодших синів, породили новий клас бандитів ідальго, котрі блукали по країні в пошуках легкої здобичі. Саме ці групи воїнів і закликали до того, щоб витіснити мусульман з північної частини Африки. Та після отримання значного опору вони переключилися на підкорення Нового світу. Першими учасниками конкісти, завоювання Америки, стали безжалісні воїни, котрі називалися конкістадорами. Іспанці висаджувалися на землях індіанців і знищували місцеве населення, щоб завоювати території, де, на їх думку, зберігалися незліченні багатства. Племена індіанців не використовували залізо і не мали рушниць. Це робило їх легкою здобиччю для загарбників, що бажали швидкої наживи. Етапи колонізації і особливості управління колоніями.
Колонізація індіанських територій включала декілька етапів. З тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий рік освоювалися Антильські острови. Друга експедиція Колумба в тисяча чотириста дев'яносто третьому році призвела до колонізації острова Еспаньола, що зараз має назву Гаїті. В тисяча п'ятсот восьмому році Хуан Понсе де Леон, котрий носив титул Аделантадо, командира конкістадорів, завоював острів Сан-Хуан. Зараз цей острів відомий як Пуерто-Рико. тисяча п'ятсот дев'ятий рік ознаменувався висадкою Хуана де Есківеля на Ямайці. Він же став і першим губернатором острова. В тисяча п'ятсот одинадцятому році Дієго Веласкес Консуело де Куельяр завоював Кубу. В тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанці під керівництвом Васко Нуньєса де Бальбоа здійснили стоденний похід, просуваючись вглиб північноамериканського материка, в ту його частину, що пізніше отримала назву Панамський перешийок. Опинившись в гірській місцевості посеред тропічних лісів, воїни дісталися до іншого берега материка і вперше побачили Тихий океан, якому Бальбоа дав назву Південне море. У тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році біля берегів сучасної Венесуели, котра в той час була островом Кубагуа, з'явилося поселення Нуева Кадіс. У той же часовий проміжок освоювалися берегові смуги. Другий етап колонізації ознаменувався тим, що у тисяча п'ятсот двадцять першому році Ернаном Кортесом була завойована держава ацтеків. В пошуках скарбів іспанці проявляли жорстокість, що призвела до знищення цілої цивілізації. Конкістадори, що володіли кіньми та рушницями, були прийняті індіанцями за божих посланців. Кортес скористався настільки вигідним для іспанців збігом обставин і взяв у полон верховного вождя Монтесуму. Після отримання величезного викупу золотом іспанці позбавилися вождя. Елітні воїни-ягуари та орлині лицарі боролися за незалежність держави. Пліч-опліч з ними боролася і дочка Монтесуми Тікучіпо. Пізніше вона, як і багато інших індіанців, змирилася зі своєю долею, прийняла католицтво та іспанські порядки. Ставши Ізабелою, дочка вождя декілька разів вступала в шлюби з іспанцями. Принцеса ацтеків навіть народила Кортесу дочку, про котру ватажок конкістадорів турбувався особисто. Розграбувавши головний палац ацтеків, іспанці не зупинилися. Керовані вірою в легенди про неймовірні скарби індіанців, вони вважали знайдене золото крихтами. В пошуках багатства конкістадори катували аборигенів. Свою жорстокість вони виправдовували тим, що ацтеки ще до їх приходу влаштовували жертвоприношення. Чимало індіанців стали рабами, а цивілізації ацтеків і майя припинили своє існування. На місці їх держав були створені країни-колонії, в яких запроваджувалися звичаї іспанців, їх мова і релігія.
Усі новостворені колонії підкорювалися іспанському королю. Столицею індіанців-землеробів-ацтеків було місто Теночтітлан зі східчастими храмами, що розташовувалося на острові посеред озера. Довкола нього здіймалися гори-вулкани. У наш час на цьому місці розташований один з найбільших мегаполісів планети – Мехіко, столиця Мексики. В тисяча п'ятсот двадцять третьому — тисяча п'ятсот двадцять шостих роках територія сучасної Гватемали була колонізована Педро де Альварадом. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році з'явилися перші поселення іспанців на території сучасного Нікарагуа. Завоюванням керував Франциско Ернандес де Кордоба. В наступні роки були засновані поселення біля входу до Каліфорнійської затоки, де раніше існувала держава Тарасків, що була завойована Нуньо Бельтраном де Гусманом. Гірські схили Анд стали прихистком інків, котрі прокладали тут дороги і зводили будівлі. Інки засівали поля, робили посуд з дорогоцінних металів та вирощували лам. На жаль, мирному життю прийшов кінець, коли сюди прибули жорстокі іспанські воїни під командуванням Франциско Пісарро. Згідно з історичними даними, в загоні було сто сімдесят сім людей. Захопивши в полон верховного інку і не дочекавшись викупу, нетерплячі конкістадори вбили його. Прокладаючи нові гірські маршрути, іспанці заснували нові колонії. Завоювання інків продовжувалося з тисяча п'ятсот тридцять другого по тисяча п'ятсот тридцять п'ятий рік. В тисяча п'ятсот тридцять шостому році Педро де Мендоса заснував Буенос-Айрес. В наступні два роки Гонсало Хіменес де Кесада разом зі своїм загоном знаходився в долині річки Богота, де захопив державу Чіпча-Муїсків. У тисяча п'ятсот сороковому році почалося завоювання територій, котрі зараз називаються Чилі. Тут араукани виявили гідний супротив загону Педро де Вальдивії. У тисяча п'ятсот сорок першому році Анди подолав загін конкістадорів Франциско Орельяни. Змучені гірською подорожжю, воїни не знайшли ні золота, ні їжі. Довкола виднілися лише непроходимі безкраї тропічні ліси. Командир прийняв рішення просуватися вглиб материка по річці. Для цього побудували корабель. Річка, на котру спустили невеличке судно, була протокою Амазонки. Найдовшу і найповноводнішу річку у світі іспанцям прийшлося долати протягом шести місяців. Не найприємнішу компанію їм складали хижі риби та гігантські змії-анаконди. Місто індіанців Майя Таясаль на півострові Юкатан зазнало довгої облоги. Завоювання цих земель почав Франциско де Монтехо, а продовжив його син. Поселення майя зазнавали нападів з тисяча шістсот двадцять дев'ятого по тисяча шістсот дев'яносто сьомий рік, але іспанські воїни-завойовники досягли успіху у своїй місії.
Окрім завоювання території індіанців, конкістадори відчайдушно намагалися відшукати легендарну країну Ельдорадо, котра, за чутками, складалася з золота. Пошуки не мали успіху, але призвели до відкриття нових територій. Практично всі завоювання місцевих поселень здійснювалися загонами, що складалися з декількох сотень воїнів. Не дивлячись на це, іспанці легко досягали своїх цілей завдяки незнайомій індіанцям вогнепальній зброї й коням. Більшість аделантадо не тільки значно збагатилися й поповнили іспанську казну, але й стали довічними губернаторами захоплених колоній. Пізніше ці землі будуть поділені на провінції, де навіть з'явиться судова влада. Північна частина берегів Південної Америки була передана банкірам особисто іспанським королем і імператором Священної Римської імперії Карлом П'ятим. Таким чином, Іспанія отримала позику, але на декілька десятиліть територія сучасної Венесуели стала німецькою колонією. Щоб розповсюдити католицизм як головну релігію, на завойовані землі індіанців почали прибувати місіонери. Ними проводилося хрещення місцевого населення і затвердження церков. Також виникла інквізиція, що карала відступників. Іспанська колонізація, що мала феодальний характер, передбачала примус індіанців до трудової повинності на плантаціях. Поміщики-латифундисти встановили опікунство над місцевим сільським населенням і жили коштом їхньої праці. Іспанці не прагнули вигнати корінних американців з їх земель, але ж хотіли навернути їх у свою віру. На фоні цього виникла велика кількість змішаних самобутніх субкультур. Окрім того, колоніальна імперія після розпаду породила не одну, а чимало незалежних держав, віце-королівств і генерал-капітанств. Наслідки колонізації. Іспанська колонізація стала причиною загибелі багатьох індіанських держав. Традиційна культура місцевих племен була зруйнована, а місцевих жителів навернули у католицизм. Уникаючи повстань, іспанці влаштовували масові страти корінного населення американського континенту. Завезені конкістадорами інфекційні хвороби збільшили смертність тубільців, оскільки в них не було імунітету. Окрім того, підкорене населення, закуте в кайдани, було змушене важко працювати на плантаціях та в копальнях. Все це призвело до багаторазових групових самогубств. Деякі місцеві народи вважалися повністю вимерлими, цілі регіони були спустошеними. вісімдесят відсотків іспанських переселенців складалося з чоловіків. Вони одружувалися з індіанськими жінками, що призводило до збільшення численності метисів. Окрім того, в колонію стали прибувати темношкірі африканські раби. Завоювання Америки зробило Іспанію найбільшим постачальником дорогоцінних металів на європейському й азійському ринках. Торгівельні судна з золотом і сріблом здійснювали регулярні рейси.
Багаті флора і фауна Нового світу не залишили байдужими іспанців, тому чимало тварин і рослин переміщалися по світу. Іспанська колонізація стала однією з найбільш значущих подій для цілого континенту, адже своєю жорстокістю вона породила нові держави.